Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка дев'яносто дев'ять сто один. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з частиною мови – дієсловом. Будемо вчитися розпізнавати неозначену форму дієслова. Також продовжимо подорож до Японії. Зараз відкрийте свої робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це велика маленька буква Г, склади з нею і слова. Влітку, вдень, восени, вранці. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз давайте прочитаємо повідомлення Щебетунчика. Кожний другий мешканець, мешканка Японії чудово малює і непогано співає. Це результат японського підходу до виховання дітей. Спершу вчити їх малювати і співати, а потім читати і писати. Будь ласка, спишіть це повідомлення, знайдіть та підкресліть дієслова. Давайте перевіримо, які дієслова ви підкреслили. Отже, що робить? Малює, співає, що робити? Вчити, малювати, співати, читати і писати. Молодці! А зараз давайте проведемо з вами дослідження. Прочитайте дієслова у першому реченні. Малює, співає. Чи відомо, хто виконує ці дії?
Так, відомо, мешканець або мешканка, правильно. Коли відбуваються ці події? У теперішньому, минулому чи майбутньому часі? Правильно, в теперішньому. Прочитайте тепер дієслова у другому реченні. Вчити, малювати, співати, читати, писати. Чи можна сказати, коли відбуваються названі дії та хто їх виконує? Ні, дітки, тут не можна сказати, хто виконує ці дії і в який саме час. На яке ж питання відповідають ці дієслова? Що робити? Малювати, співати, читати, писати, вчити. Правильно. Давайте прочитаємо з вами і запам'ятаємо, як називається така форма дієслів. Дієслова, які відповідають на питання, що робити, наприклад, їхати варити, або що зробити, приїхати зварити, називаються неозначеною формою. Дієслова в неозначеній формі закінчуються на ти або т. Перемагати, перемагать. Іноді після ти може стояти ся або сь, сміятися, одягатись. Неозначена форма є початковою формою дієслова. А зараз прочитаємо з вами текст. Словом можна вбити й оживити, поранити й вилікувати, посіяти тривогу, розсіяти сумнів і засмутити, викликати посмішку і сльозу, породити віру в людину і заронити невіру, надихнути на працю. Зле, невдале, нерозумне слово може образити, приголомшити людину. Поясніть, як ви розумієте цей зміст. З якою метою написаний цей текст? Випишіть, будь ласка, з цього тексту дієслова в неозначеній формі. Давайте перевіримо. Ось такі дієслова ви повинні були виписати. Вбити, оживити, поранити, вилікувати, посіяти, розсіяти, засмутити, викликати, породити, заронити, надихнути, образити, приголомшити. Знайдіть, будь ласка, серед цих слів антоніми та підкресліть їх. Зараз, дітки, трошки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Розгляньте, будь ласка, світлину. Чи знаєте ви, як називається одяг на дівчатах? Перевірте свою думку, прочитавши текст. Традиційний костюм японців називається кімоно. Цей одяг нагадує халат. Кімоно закріплюється на тілі поясом. Замість європейських гудзиків використовуються паски й мотузочки. Кімоно вирізняється дуже широкими рукавами. Японський національний одяг зручний і не сковує рухів людини. Будь ласка, з тексту про кімоно випишіть в колонку дієслова. Давайте перевіримо, ось такі дієслова ви повинні були виписати. Називається, нагадує, закріплюється, використовується, вирізняється, сковує. Тепер, будь ласка, утворіть від кожного неозначену форму і запишіть в другу колонку. Перевіряємо. Називається – називати, нагадує – нагадати, закріплюється – закріпити, використовується – використати, вирізняється – вирізняти і сковує – сковувати. А що ви можете розповісти японським школярам про український національний одяг? Скористайтеся світлинами і словами з довідки.
Головним українським національним одягом є вишиванка. Їх носять жінки і чоловіки. Жінки носять спідниці, плахти, чоловіки – шаровари. Це широкі штани, на які зверху зав'язують широкий пояс. Український одяг відрізняється своїми кольорами в різних куточках України. А зараз, дітки, давайте складемо сенкан про вишиванку. Для початку пригадайте, що таке сенкан. Правильно, це короткий поетичний твір. Скажіть, скільки рядків містить такий вірш? Правильно, п'ять рядків. А чим починається та закінчується сенкан? Вірно, діти, іменником. Отже, поставте відео на паузу, складіть та запишіть сенкан про вишиванку. Ну що ж, сподіваюсь, ви виконали завдання. Я склала такий сенкан. Вишиванка, вишита біла, вишиваю, одягаю, бережу, сорочку мама вишила мені. І п'яте буде сорочка. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто один. Вам потрібно буде прочитати текст, списати його, вставивши пропущені орфограми, підкреслити дієслова в неозначеній формі. Вправа мікрофон. Скажіть, на які питання відповідають дієслова в неозначеній формі? Яка форма дієслів є початковою? Що називають сенканом? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Оберіть відповідний смайлик вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!